Ефір. Мене звати Stanislav Bulanov. Зі мною на зв'язку на стрімі заслужений тренер України Віктор Петриченко. Ми оба тренери з боксу. Сьогодні я хотів би зачепити таку тему. Недавно проходили бої в Америці за тимчасовий пояс чемпіону світу по версії WBC, де боксував наш співвітчизник Сергій Богачук і здобув впевнену перемогу. Всі знають, він боксував, ну, багато, не всі, багато хто знає, шанувальники боксу, він боксував з американцем Брайаном Мендозою, де він його здолав по очках. Я б хотів би більш поговорити за історію самого Сергія. Да? Люди бачили бій, бачили, яка була пророблена робота в ринзі, да? Всі знають результат, але не всі знають, як все починалося, да, його кар'єра. Я думаю, що це буде людям цікаво пізнати, так як ми знаємо і його перших тренерів, бачили його багато на чемпіонатах, на зборах, маємо чим поділитися з глядачем. Віктор, скажи, коли ти в перший раз побачив Сергія на українському ринзі і як це було?
Ну, по-перше, всім добрий вечір. Тепер про Сергія вже Богачука. Це цікавий боксер, неординарний. З Сергієм я знайомий вже дуже давно, з юніорів, з його виступу по юніорах. Це приблизно йому було 14-15 років. Ну, грубо кажучи, півжиття я його знаю. Він з сусіднього міста, з Вінниці, я з Умані, а Сергій з Вінниці. І пам'ятаю його ще в той час, коли він особливих надій не подавав. Знаю його першого тренера, це доволі відома особистість в українському боксі, відомий тренер, який виховав дуже багато класних боксерів, але чим він цікавий, що він завжди в тіні, ніколи не афішує своїх результатів, ніколи не говорить про це, хоча всі, хто потрібно, знають про Миколу Маньковського, всі знають, що це потужний тренер з особливою школою боксу. Його всі вихованці відрізняються тим, що вони дихають, фізично дуже сильні, витривалі. Це такий почерк Миколи Маньковського. Ну, допомагав Миколі тренувати Сергія Богачука Андрій Гончар, також відомий в минулому боксер.
Вони в команді працюють разом.
Так, до речі, перший майстер спорту міжнародного класу з Вінниці за всі часи, перший він. І також заслужений тренер України. Потужний тренер, гарна людина.
Що торкається безпосередньо самого Сергія, ну от я його пам'ятаю там десь в 14 років, він боксував у нас в місті Умань на міжнародному турнірі. Ми проводили в той час, якщо не помиляюся, був 2011 рік чи 2010 рік. Ми проводили дуже потужний міжнародний турнір, на який з'їхались там.
Американці були?
Американці були пізніше.
Добре.
Американці були пізніше. На той час були і два склади збірної Казахстану, і три склади збірної Росії, і молдавани, поляки, німці, ізраїльтяни, білоруси і так далі. Я вже навіть не пам'ятаю. Ну, то було більше 10 країн. І турнір був по юніорах. От тоді я замітив Богачука. Я не можу сказати, що він мені кинувся в очі
Як якийсь талант молодий.
як якийсь талант. Чим він всім запам'ятовувався, що він свої бої, хоч і на той час, ну, скажімо так, з перемінним успіхом вигравав, програвав, але він завжди вигравав третій раунд. От цим він запам'ятався, що він так перший раунд розкачувався, десь там програвав, його дурили. Другий раунд він вже пристосовувався, але ще йому було важко. А от третій раунд він практично усіх вигравав. І вже було тим людям, хто в боксі розбирається, вже було зрозуміло, що цей хлопець дихає, цей хлопець впевнений в собі, і трішечки потрібно часу, щоб він набрав, і він буде давати бій всім лідерам. І так і сталося. Буквально через кілька років на чемпіонаті України з боксу у Львові,
З молоді, да?
це вже був чемпіонат України з боксу по молоді. Львівські тренери, функціонери проводили той чемпіонат, ну, під своїх зірок. На той час у них були там потужні боксери,
У Львові були, да.
когорта таких потужних боксерів. І один із них був, можливо, найяскравий був такий Романів. Якщо не помиляюсь, його Іван звали. Ну, класний боксер. Він до того вже був двічі переможцем чемпіонатів Європи серед юніорів. Кількаразовим чемпіоном України. Ну, одним словом, це була зірка молодіжного боксу на той час. Не Хижняк на той час, який боксував на тому чемпіонаті. До речі, Хижняк на тому чемпіонаті програв в фіналі Рамілю Ахмедову. То чемпіонат був цікавий. Не Замотаєв, не інші зірки, а от безпосередньо Романів вважався на той час зіркою. І майстер спорту Романів в фіналі зустрічається з першорозрядником Сергієм Богачуком.
Ну, однозначно всі фахівці впевнені, що виграє Романів, але всі ті, хто в боксі розбирається поверхнево.
Ну, звичайно. Поверхностно, так.
Так. Я був впевнений, я бачив той фінал, я був впевнений, що буде цікавий бій. Я не був впевнений, що буде дострокова перемога. Я був впевнений, що буде 3 раунди, але я так собі думав, перший раунд виграє Романів, другий раунд буде такий туди-сюди, його віддадуть Романіву, ну а третій Богачук виграє, але все одно бій десь, може, з різноголосся віддадуть львівському боксеру.
Мгм.
Але сталося тоді взагалі таке, що, ну, сенсація, апсет. Перший раунд, як на мене, виграв Романів, а в другому раунді Сергій банально нокаутував Романіва. І от тоді за нього почали говорити. Реально всі фахівці, всі функціонери, всі тренери заговорили про, що появилась нова зірка. І після того шлях Сергія Богачука став такий, ну, більш яскравий, він уже за нього почали говорити вслух. І, ну, я, якщо не помиляюсь, на чемпіонаті Європи він тоді не вистрілив. Показав непоганий бокс, але, якщо я не помиляюсь, медалі він не здобув. І вже він про себе так на весь голос заявив по дорослих, по чоловіках. Якщо не помиляюсь, у першому ж чемпіонаті України з боксу для себе серед дорослих він посів третє місце, а в другому він посів друге місце. В дуже конкурентному бою на домашньому чемпіонаті України в Вінниці він з різноголосся програв тодішній зірці Євгену Барабанову.
Мгм.
Дуже був запеклий бій, і там, якщо не помиляюсь, судді спочатку підняли руку Богачуку, потім були протести якісь.
Вибач, я тебе переб'ю. А на якому чемпіонаті я знаю, що Самофалов він теж проіграв? Це полуфінал або фінал десь?
Можливо, от я точно не буду говорити, можливо, на першому своєму дорослому чемпіонаті, в півфіналі. Можливо, скоріше всього, що це так.
Мгм.
Він програвав бої по дорослих, але всі бої, які він програвав, вони були дуже конкурентні, рівні, і всі фахівці вже бачили, що йому не вистачає тих трьох раундів.
Я, знаєш, я, вибач, тебе переб'ю. Я от, що я пам'ятаю, я так не дуже за ним слідкував, так, да? Ну, в мене були мої знайомі в залі, де я працював, там Самофалов, да, вони були туди першими номерами, хлопці, там, і Георг Манукян, ти пам'ятаєш, я більш спостерігав за ними, якби, взагалі. І пам'ятаю, був оці атамани ВСБ, да, Всесвітня серія боксу, нібито вони, і 5 раундів ми боксували з кубінцями. Або з якоюсь іншою командою, там був кубінець у Харкові.
Так.
Пам'ятаєш? 5 раундів було. Де 3 раунди він програвав вчистую, просто там, ну, там двократний олімпійський чемпіон був кубінець, якщо я не пам'ятаю, так? Ти не пам'ятаєш фамілію?
Так. Я не пам'ятаю прізвище, але ти правильно сказав, то
Двократний олімпійський чемпіон.
дворазовий олімпійський чемпіон, який вигравав і Володимира Матвійчука нашого, і в багатьох, ну, то глиба олімпійського бокса кубинського і світового.
Да. Да.
І
Я бій цей бачив. І ти теж бачив.
вийшов він
Ну, я так, ну, я думаю, що всі вболівальники боксу українського багато хто цей бій бачив, це було давно. І по бою, я що пам'ятаю, 3 раунди, ну, нічого тому, там клас кубінця, ну, дуже високий. Але потім 2 раунди, що залишалось, ну, там 10-8. Там просто Серега його, ну, там нічого від нього не залишив. І перемогу віддали Сергію. І я так розумію, що з того вже тренери і всі зрозуміли, що його дорога профібокс.
професійний бокс. Все вірно, але я би не погодився, що він програв 3 раунди, він програв чисто 2 раунди, третій раунд був рівний, я пам'ятаю той бій.
Угу. Ну, ти краще пам'ятаєш.
Третій раунд уже такий був, як судді кажуть, переломний був. І от уже третій, четвертий, п'ятий раунд, то ну, він декласував просто дворазового олімпійського чемпіона.
Угу.
І я тобі скажу так, що отой бій, можливо, і дав йому білет в професійний бокс.
Білет.
Я знаю ще більшу інформацію.
Так.
Ну, як кажуть, ця інформація не для преси, але вже про неї можна говорити. Вже роки пройшли. Цього кубинського боксера, якого ми ніяк не можемо прізвище згадати, уже на той час продивлялись промоутери, нинішні промоутери і менеджери Сергія Богачука.
Угу. Ну, бач як, іронія.
Вони вже продивлялись його.
Так.
І він уже був, як кажуть, на олівці у них. І після цього бою...
Він вже був, мав до Америки з Харкова білет.
Так.
Розумієш? І тут його прибили.
І саме після цього бою промоутери задумались і через деякий час запропонували Сергію. Я знаю цю інформацію, там, звичайно, ще деякі обставини, деякі люди повпливали на це, але про них ми не будемо говорити. Найголовніше те, що Сергій от таким боєм, от таким виграшом здобув собі квиток в справжній американський професійний бокс.
Рекомендував себе.
Це той випадок, це наука і приклад для багатьох молодих українських боксерів, які часто показують класний
Невідомо, який бій тобі дасть квиток у цей. Да.
100%, особливо міжнародні бої. Звичайно, бої на теренах України навряд чи тобі дадуть квиток на професійний американський ринг.
Да.
Але міжнародні бої – це безпосередньо той випадок, де можна засвітитись. От Сергій скористався своїм шансом. Поїхав в Америку і там себе зарекомендував як трудяга, як людина, яка віддається на тренуваннях на всі 100%.
Да.
Тому ми зараз бачимо боксера, який з усіх українців, боксерів-професіоналів, посідає третю поділку в боксрекі після Ломаченка і Усіка. Незалежно від ваги, Богачук зараз третій. Я от буквально дивився в боксрек перед прямим ефіром.
Ну супер, супер, бачите, підготовився. От дивись, ми бачили бій. Ти бачив, який він тримав темп? 12 раундів. Скажи мені, що це? Це природня, це почерк тренера, це робота першого тренера, робота зараз в Америці, да, з тренерами. Або це якісь власні властивості, да, якості його характера. Я не знаю, що це. Як от людина отак от в такому темпі стільки от, ти бачив лице того Мендози після бою? Ну, мені здається, він там щось йому зламав. Він просто від нього не відходив, завжди працює в одному темпі. Він тільки як на 12 раунд як розігрівся. Він ще би стільки, ну, на мою думку, відбоксував. Що це таке? Це талант або ще правильна якась робота? На твою думку, як?
Ну, начну з останнього, на рахунок травми. Там дійсно є інформація офіційна, що в нього лицева кістка зломана. Це офіційна інформація, тобто є перелом, і це важка травма, яка довго заживає.
Так. Угу.
А що торкається Сергія, ну, ще раз кажу, я знайомий особисто з Миколою Маньківським, з його тренером, і якось він мені розповідав от таку історію, і це буде зрозуміло і глядачам, і всім.
Я теж знайомий.
Приїхав Сергій
З України.
з змагань якихось серйозних.
Чемпіонат був, кажись, щось.
Перед цим були навчально-тренувальні збори 2 тижні важкі. Всі розуміють, що таке збори, по 2, по 3 тренування в день, далі змагання важкі.
Так.
І він приїздить додому в Вінницю і приходить в рідний зал в той же день на тренування.
Йому тренер каже: Сережа, відпочивай кілька днів, там, чи 2, чи 3, чи 5 днів, ти не маєш бути в залі.
Мгм.
На другий день, каже Микола Андрійович, я приходжу на тренування і дивлюся, Сергій на стадіоні намотує круги.
Бігає. Да. Я знаю цю історію.
Я йому кажу, що Сергій, ти маєш відпочивати. Він каже, я так відпочиваю, це мій відпочинок, я фізично не навантажую.
Мені подобається, я хочу, да.
Да, я від цього кайфую. І я думаю, це відповідь на всі запитання, тому що ця людина, ну, по-перше, генетично складений так, що от в нього є ці задатки, боксера.
Витримує організм, да, вот это быстрое восстановление від тренування до тренування.
Так. Він швидко восстанавливається, він, скажімо так, він розуміє прекрасно, що в нього немає тих природних даних класних, відчуттєвих якостей, там, потужного удару, нокаутуючого, такого, як там,
Ну, кістка, голову зламав Мендозі.
ну, знову ж, то не одним ударом, то сукупність ударів.
Банки. Може, в техніці не такий він. Якщо він буде темп не такий тримати, його обіграють.
В техніці, так, в нього є прогалини.
Я б так сказав.
Ну, відверто, при всій повазі до Сергія, IQ боксерське в нього, ну, не на найвищому рівні. І
Ну, він не дуже хитрий боксер, він силовий боксер.
так, але він це все компенсує, і він це з самого початку розумів, що він це може компенсувати функціоналкою, фізичними властивостями своїми, витривалістю.
Так.
Він це розумів з любительського, молодіжного, ще, мабуть, юніорського боксу. І що цікаво, що ці риси в ньому американські тренери почали розвивати. Вони не почали його ламати під американський бокс, ти повинен бути технарем, ти повинен бути там нокаутером, ти повинен...
Так.
Вони почали в ньому розвивати все те, що в ньому вже було, удосконалювати.
Молодці.
Тобто заклали батьки генетикою, замітив це Микола Андрійович Маньковський, і американські тренери це подвоїли, удосконалили. Тому ми маємо такого майже ідеального боксера.
На твою думку, три найкращі якості Сергія як боксера?
Витривалість, ну, в першу чергу, витривалість.
Перше.
Далі.
Ну, все-таки таймінг. Він б'є не так багато, але б'є своєчасно, б'є куди треба і скільки треба.
Угу. Третє.
Ну і фізична сила, силові якості.
Угу.
Ти можеш бути витривалим, але витривалість і сила – це різні якості.
Я до чого це взагалі, що ціль нашого ефіру, да, взагалі, поговорити за українських боксерів і дати трошки розгорнуту інформацію молодим, да, ті, хто починають боксувати, ті, хто вже боксує, ті, хто тільки записується, мріє записатися і стати боксером, да, щоб молоді хлопці розуміли, да, що їм треба, у кожного є шанс, це по-перше, у кожного є шанс, да? Хтось може бути талановіший, ніж ви на початку. Ви можете перші свої змагання і 10 перших змагань програти, але це ніяк не повод бросати і перестати в себе вірити. Саме найголовніше – віра в себе, розвивати свої найсильніші якості. Не можуть бути всі супертехнічні, як Василь Ломаченко, там, Олександр Усик. Ви можете бути такі фізично сильні, витривалі, як Олександр Хижняк, Сергій Богачук і багато ще у нас українських міцних є боксерів. Молоді боксери, це для вас інформація, що ви віра в себе і розвивати найкраще свої якості. Правильно я кажу, ні?
Згоден на 100%.
Так що все у ваших руках. Так, що ще хотіли ми поговорити з тобою? У нас найближчий час багатий на український бокс, да, на світовій арені. У нас в Америці, от я бачив в телеграм-каналах, вчора Топ Ранк підписав одесита Арнольда Хігая. І вже бачив ти сьогодні, не бачив, що 8 червня в нього буде бій за пояс WBO, за пояс чемпіона світу. Що ти знаєш про Арнольда? Я розумію, і я зразу можу теж сказати, да, що Арнольд, він із тайського боксу взагалі в бокс прийшов. Да? Ну, в нього вже багато боїв по професіоналах, але по аматорах він взагалі, ми з тобою як тренери, котрі займалися більше часу з аматорами, з дітьми, да, ми його не бачили. Віктор, ти тут? О, трошки пропав.
Я є, я тут.
Ми мало його бачили, але був чемпіонат України серед дорослих, і він там приймав участь, да?
Так.
Знов пропав, ти не бачу тебе.
Так.
Наші телезрителі тебе теж не бачать.
Я розумію. Я себе сам в телефоні вже не бачу.
А спробуй натиснути оцей, ну, вперед, назад, камеру поміняти. Може, вона включить.
Ну, я маю вже бачити.
Ні, <laughs> не бачу.
Немає?
А ну зараз. На жаль, не бачу. Може. Оце, звісно, трошки, що це YouTube. Якщо вилітає, то якось він плохо підключається.
Так, це не дуже приємно.
Да. 22 хвилини ми вже в ефірі з тобою. Цікава розмова.
Я думаю, Станіслав, що, мабуть, нам прийдеться
Прерватись.
прерватися і далі, можливо, на наступний день буде повод знову вийти в прямий ефір і поговорити, поспілкуватись уже детальніше про нашого перспективного одесита Арнольда Хігая та про інших зірок українського професійного і не тільки професійного боксу.
Я згодний і зразу хочу і про ще одного одесита Цотно Рогава. Я цих хлопців знаю обоїх. Більш знаю, звісно, Цотне Рогава. Ми так і спілкувалися з ним. Є що багато цікавого розказати за цих хлопців. Дуже міцні і гарні люди насамперед. Та взагалі в нас боксери, як і люди всі гарні, не знаю, всі чемпіони, хто у нас є, дійсно, як люди теж дуже гарні люди. Добре, Віктор, радий був тебе чути. На жаль, що прервалося. Ми з тобою вийдемо, заплануємо ефір, да, і обов'язково вийдемо, ще поспілкуємося. Да?
Домовились. До нових зустрічей. Всім дякую. Добраніч.
Давай, гарного вечора. До побачення.